За несколько часов до встречи президента Зеленского с Трампом. Какой месседж, вы считаете, Россия отправляет с этой атакой?
Ну, е, на сьогодні, е, на даний момент ми бачимо, що всі удари з четвертої ранку сьогодні були направлені саме по столиці та околицям е, міста Києва. І більшість Б П Л А і більшість обстрілів саме приходились на житлову інфраструктуру. Тобто, якщо, наприклад, це перший раз, коли стільки дронів саме попали по центру міста, ми говоримо і про Деснянський, про Дніпровський, Солом'янський, Голосіївський і Дарницький райони міста Києва, тобто практично весь, весь центр був під атакою безпілотників. Тобто ми говоримо про те, що Російська Федерація навряд посилає меседж, що вона піднімає ставки в цій війні, що вона не хоче закінчити цю війну, вона хоче нас поглинути в хаос, не тільки енергетичний, вона хоче нас залякати на закінченні четвертого року війни. І саме це зроблено між нашими святами, як ви правильно говорите, між Різдвом та Новим роком. І тому я думаю, що агресія е, і жорстокість, з якою Російська Федерація віроломно спочатку напала на нас і зараз продовжує війну, красномовно свідчить про те, що терористичні атаки будуть продовжені і вони не хочуть закінчувати цю війну.